У великій справі кожна дрібниця, кожна людина і кожне завдання мають своє значення. Саме взаємодія цих складових дозволяє досягти великих цілей заради більшого. Наш досвід і щоденна праця ведуть до спільного успіху. Ми – команда, яка пише свою історію кожного дня, історію нашої спільної справи, справи, яку ми цінуємо, яку любимо, якою пишаємось. Наше найбільше багатство – рідна земля, наш вічний двигун – невпинна праця, наша секретна зброя – багаторічний досвід. Ми – це група компаній LNZ. LNZ Group – український агропромисловий холдинг з понад ста вісімдесятирічною історією та входить в топ агрохолдингів України. Ми одні з лідерів насіннєвого ринку України з багаторічним досвідом роботи з провідними світовими компаніями-селекціонерами по виробництву насіння кукурудзи, соняшника, сої, пшениці, гороха та ячменю. Ми розвиваємо три напрямки діяльності: агровиробництво, агро, насінництво, продакт, дистриб'юція, маркет. LNZ Агро – лідер українського агросектору з виробництва насіння зернових і технічних культур, що входить у топ двадцять п'ять найбільших латифундистів України. Це вісімдесят п'ять агрофірм в Черкаській, Сумській та Вінницькій областях та понад дев'яносто тисяч гектарів та три з половиною тисячі працівників у сезон. LNZ Product – напрямок, що об'єднує увесь процес виробництва насіння від поля до упаковки. LNZ Product – це понад чотири тисячі гектарів земель під поливом, це два насіннєвих заводи, двісті працівників, новітнє обладнання від провідних світових виробників, це понад вісімдесятирічний досвід заводського виробництва насіння. LNZ Market – дистрибуційна компанія національного масштабу, входить у топ п'ять дистриб'юторів насіння, З З Р та систем живлення в Україні. Це десять логістичних центрів, двадцять регіональних представництв, понад сто п'ятдесят менеджерів з продажу, більше чотирьох тисяч активних клієнтів з різних точок України. Це понад чотириста вагонів зерновозів, сто вантажівок, власний митний склад та автопарк. Це агрономічний супровід партнерів, спільні програми випробувань та досліджень, щорічні дні полів та семінари під назвою LNZ Hub. Legend – власний бренд високоякісного насіння пшениці, кукурудзи та соняшнику. Продукти бренду defenda – нове покоління генеричних засобів захисту рослин. Ми пропонуємо аграріям ефективні технології захисту для основних сільськогосподарських культур. universeed – це бренд насіння кукурудзи, поєднання канадської генетики та українського аграрного досвіду. LNZ Web – це інноваційна онлайн-платформа, де можна придбати сертифіковану продукцію, посівний матеріал, З З Р та добрива.
LNZ Group – це більше, ніж просто накопичений досвід та розвиток протягом років. Наша компанія завжди прагне до впровадження новаторських ідей та технологій, щоб відповідати на виклики сучасного бізнес-світу. Ми маємо власні бренди: Tevitta – завод по заморозці овочів, ягід та фруктів за технологією шокової заморозки. Шполянський завод продтоварів – виробництво різних харчових продуктів під улюбленими торговими марками «Жайвір», «Чипси золотисті» та «Хрустата Потата». «Нік» – завод по виробництву обробки волоського горіха. «Київ Атлантик Україна» – інноваційний центр з переробки олійних та зернових культур. Футбольний клуб LNZ, заснований компанією в дві тисячі шостому році, представляє Черкащину в українській прем'єр-лізі. Разом із дитячою академією клуб підтримує розвиток молодих талантів, навчаючи їх не тільки футбольній майстерності, а й цінностям, що ведуть до успіху. Ми пропонуємо індивідуальні рішення, щоб ви разом із нами досягли більшого успіху. Наша принципова позиція – відповідальність перед людьми. Наше основне правило – робота на результат. Ми не зупиняємось на досягнутому. Ми віримо в спільну справу заради результату. Ми ставимо амбітні цілі і йдемо вперед. LNZ Group. Досвідом та працею заради більшого.